В поліській хаті свято розпочали з підготовки сакрального місця – печі. Вона, за повір'ями, того дня не топилася, натомість господиня піч чепурила.
Ці всі горщички. І існує таке повір'я, що е, напередодні Нового року, напередодні Василя, усі печі йдуть танцювати. Тому в цей день е, піч не топлять, е, на ній ніхто не спить, і її намагаються прибрати, щоб не стояло ні баняків, ні е, кочергів, ні лопати, щоб все було чистенько і щоб вона була як наречена, дуже гарна і чиста.
Важливе символічне значення має святковий стіл. До речі, страви готувалися заздалегідь.
Да, я вам зараз скажу.
А що саме подавати і куштувати, залежить від статку родини та прагнень на наступний рік.
На щедрий вечір стіл повинен бути щедрим. І кількість страв не має значення. Головне, щоб було їх багато, щоб вони були смачні. Вважалося, що свиня – це символ родючості та плодючості. Тому перед Новим роком в жертву приносили свиню, і всі страви мали бути зі свинини для того, щоб показати, щоб наступний рік був родючим та плодючим. Також таким обрядовим були символічні млинці. Їх випікали в дарунок Василю та Меланці. Бралася
Різновидів куті багато. Головними компонентами були каша та мак.
каша з пшениці, яку ми
Надалі усе залежало від вподобань господині та запасів.
бралися.
Але в окремих регіонах використовували унікальні рецепти.
І це вже така кутя.
Поліська кутя була не солодкою.
Тому я поки господар мішає, принесу. Вона вживалася вже в теплому вигляді, тому до теплої каші додавався смалець, шкварочки. Ой, теж все ретельно перемішувалося, і це вважалася щедра кутя на Поліссі.
Споконвічно при приготовленні куті перше її куштує господар оселі на знак того, що він є батьком дітей, господарем оселі і господар, який турботливий про свою родину.
Зустріч Нового року супроводжують багатьма обрядами, кожен з яких
Отче наш, єси на небесах, да святиться.
Вова, за піч кладіть піч.
спрямований на програмування успіху, здоров'я, добробуту і любові у родині. Та чи збудуться ці побажання, залежить виключно від кожного з нас.
Вона така на смак, як каша.
Знаєте, збувається все те, в що ти віриш, як ти себе внутрішньо налаштуєш.